Привіт, танкіст! Сьогодні розробники закинули в продаж до преміум крамниці Concept 1B. Колекційний танк 10 рівня. Забігаючи наперед, скажу, що це доволі цікава та не зовсім однозначна машина. Ну, але до всього по порядку. Розглянемо спочатку пропозицію. І що знаходиться в цій пропозиції? Це сам танк, легендарний камуфляж, анімований аватар, X5 тільки для цього танку, наказ. Цікавий наказ, цього разу вони поклали аж 3 мегаконтейнера, але потрібно перемогти в 50 боях. Слот в ангарі і слоти обладнання. Ну що ж, в цьому відео ти дізнаєшся, кому підходить цей танк, як він відпочиває себе в рандомі, і це імба. Ну що ж, почнемо з того, що оглянемо характеристики даної машини. Для початку я покажу свою статистику на ньому. Ось, можеш подивитися, поставити на паузу. З отаким обладнанням я на ньому катаю. Амуніцію, спорядження, я думаю, все остальне бачиш. У мене немає легендарного камуфляжу, незручні ранги. Але я якось через це не сильно парюся. Добре, це ДПМний танк. Доволі таки ДПМний. 2943 він має ДПМ. Непогане пробиття, трошки слабеньке на кумулях. Ну, але що маємо, вже те маємо. На осколочно-фугасних теж, якби, ну, це тяж. Час зведення і, якби, точність, в принципі, в порядку. Правда, якби, середня шкода на, якби, не зовсім стандартна, вона на ньому 380. Якби була 400, то там би взагалі був би ДПМ зависокий. Занадто би імбувала ця машина. Хоча, в принципі, на 10 рівні вищий ДПМ, мені здається, тільки в британського ФВ-215Б. Ну, але там ще цікаві хеш-фугаси. Так, добре. На кумулях 330 середнє, а на фугасах 500. Доволі цікаво, хоча пробиття маленьке.
УВН, що вверх, що вниз, тобі, в принципі, буде достатньо. Коротко про броню. Якби, це, як на мій погляд, танк грається більше, типу, якби, можна сказати, на СТ направленні. Башню практично, ну, як практично, тяжко дуже пробивати. Командирський лючок можна, якби, деколи закидати, ну, але це таке. Якщо ти станеш і позиційно будеш накидати від башні, якби верхній бронелист теж ніби щось там танкує, нижній то картон, то, в принципі, будеш себе непогано почувати. Добре. Максимальна швидкість вперед 45, чудово, як для тяжа, їде непогано. Горить, правда, ну, назад 18, середня 33, чудово. 18,1 кінських сил на тонну. Тобто цей танк доволі таки динамічно, якби, рветься з місця. Швидкість обертання корпусу 40,10, що, в принципі, теж дуже і дуже чудово. Ну що ж, не будемо тягнути. Вірвемося ми в рандом. Так, перевіримо, що у нас тут. Добре. Вірвемося ми в рандом і подивимося, на що здатний цей танк. Каньйон. Ну, в принципі, на цій карті можна сміливо їхати в точку Б, їхати нагору, там підсвічувати і валити їх. Кошмарити противників. Добре. Основні снаряди у нас підкаліберні, що не дуже добре, краще були ББшки, була б краща реалізація. Ну, в принципі, їде він непогано. Набирає швидкість теж непогано, вже набрав. Ну, тут трішки з гірки було. Так, добре. Тіммейти їдуть в основному на точку С. Підтримки в мене якби такої забагато не буде, але в принципі там і противники. Шерідна там. Я придумав, що Шерідан буде на точці Б. Добре, спробуємо когось підсвітити. Сильно випиратися не будемо. Ой, нас хтось зараз підсвітить. Так, вони всі поїхали туди. Ну що ж, зараз будемо ловити когось на перекатці. Хто в них там є з ПТ? З ПТ в них 268 варіант 4. Так. Мишонок там їхав. Ой, вже пішов мінус по команді. Не хочу, щоб цей бій був програшем, щоб не грати ще один. Дарма я сюди поїхав, але там від мене теж небагато толку. Добре, це я зафейлив, а це тримає. Перший раз вилетіло вище середнього, другий раз не дійшло.
В принципі, противників не видно. Оу, чуть-чуть-чуть тебе не пропустив. Ми можемо тут спокійно собі стояти. Я не думаю, що він мені закине. О, попав в гуслю. Він бачить мою гуслю, але він гуслю вряд ли там проб'є. Добре, потрібно тримати позиції. Oh my God. Т-54. В принципі, то якби не суперник для цього танка. Ух ти. Ні, ладно, я не буду звідси з'їжджати. Постоїмо тут. Броньований? Ну, це він, певно, дарма робить. Постій. Вафля забереш? Та де ти там його забереш? Чуєш, Т-54 непогано танкує. Так, потрібно його забирати, бо щось він тут задовго. Задовго, задовго ми з ним возилися. Так. Нехай там би тримали оборону. Жалко, що чат відключили. Ой, а цей, певно, хлопець наривається. Точність? Точність є. Так. Давайте хтось вже вилазьте під мене, підставляйтесь. Вафля, ну що ти робиш? Який ти дивний союзник. Так, певно, це програш. Вони стояли, стояли, достоялися. І ти постій, вафля ще тут заважає. Забирай його, давай. Ну, добре. Не хочеш його забрати, я заберу. Ну, в принципі, нам там... Ні, цей незручно стоїть. Що ж, подивимося, що можна зробити. Так, скажем, з одним хп вафля, то я лишився сам. Ні, не зайшло, заберемо точку. Він мене пробив. Куди ж ти мене пробив? Добре, треба їхати звідси. Так. Їдем, їдем, їдем. Очки переваги не на нашому боці. Все дуже і дуже погано. Вафля, давай його. Для чого я його поставив на гуслю?
Він мене буде пробивати кожним, певно. Вафля, ти чого фугасами по ньому стріляєш? Тобі що? І він далі по ньому валить фугасами. Оце цікавий союзник. Геределі, чи як там правильно його читається нік, ну але все. Відправився це дядько в ангар. <laughs> Дивно, чому він по ньому фугасами стріляв би. Краще вже якби снарядами за золото. Тим не менше вийшло накидати 4000 шкоди. Що по фарму? За 4000 і без цього. 34 тисячі, в принципі, поразка. Але... Оу, що за обмежена пропозиція. Якщо чесно, не цікаво. Хіба купити Т-28? Просто що, бо, в принципі, непоганий танк Т-34, не бачу в ньому сенсу. Добре. У нас ролик не про то. Зіграємо ще один бій. Будемо старатися тащити. На лагуні перевага. Візаві є в команді противника. Так. Який в нас сетап цікавий. Що не знаю, куди їхати. Ніби із СТ їхати, але щось мені ті СТ якби не викликають довіри. Особливо з їхніми ніками. В принципі, всі поїхали сюди, то можна їхати сюди. Так. Так. Добре, підтримаємо Іса 7-го. Підтримаємо його. Ось тут можна спробувати зіграти від башні. Так, ну невже вони всі там? О, ні. Цей дядько заблудився, видно. Так, падає вниз. Цікавий гравець. <laughs> Ні, не зайшло. Так, добре, ти обороняй з цієї сторони. Дядя Гриль. О, ні, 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 ні. А ти куди, друже? А, дядя Гриль.
Ні, на те не поїду. Я вже получив. До речі, ХП в цього танка не дуже багато, якщо чесно. Так, все. Гриля потрібно забрати. Він тікає, ну але <laughs> тотем теж в мінусі. Так. Та ні, чоловіче, тобі потрібно уже в ангар. Ти розумієш, так. Не знаю, для чого ти купив цей танк для себе. Не так все просто, Еміль. Цікаво, наші так зарашили, але ще більше мені цікаво, чому броньований ІС-7 стоїть там. А це ще не до кінця і перемога. Що? О, та все. Не вистачає пробиття. Фух. А ти куди? Що хочеш робити? Ану, заклінчуємося з тобою, заклінчуємося. А, ну все ясно. Так, тримай. Тримай, тримай, тримай. Упс. Ні, не пробив. Дуже неприємно. Постій. Оу, молодець, молодець, молодець. Молодець. Так, хто в нас там? Шерідан. Та уйди. Броня не пробита. ВЛТ, блін. Я не знаю, йому повинно в силует залітати. Ось цього дядько потрібно швидко забирати. Стій. Забираємо його, бо це буде програш. А ну, фугас. Ні. Стій. Сказав же ж стій. <laughs> Ти. А чому мене? Молодець Іс. Тепер забираємо Шерідана, і в нас лишиться Мінотаврик, який... Хто його знає де, напевно, десь тікає. Що, будеш бігти? Ну, очки переваги на нашому боці, тому біжи. Ні, мені... А хто в нас третій лишився? Є 100. Потрібно триматися Є 100. Він у нас фуловий практично, ну має багато ХП. Опа, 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 опа. Тримай, друже. Та ну! Я ЛТ не пробиваю, а він мене пробиває. Ну це неймовірно! Добре, вже що є. Надіюсь, буде це перемога. Вони не будуть за ним ганятися. <laughs> Так, добре. Магічним... О, цікаво. А в нас ще є 100-стоковий іс. Я тобі бажаю...
Я тобі бажаю перемоги і надіюсь, це буде перемога. Але для чого ти їдеш на нього, от я не розумію. Ти ж нічого з ним не зробиш. Ну, просто нічого. Цікаві люди. Мені аж цікаво додивитися цей бій. Крос. Але осталося ЛТ. А цей, певно, приятель <laughs> на своєму маусгані нічого не зробить. Хоча, в принципі, непогана пушка, як для... Їдь хоча б забери точки. Добре, мені це не цікаво вже додивлюватися, тому магічним чином ми телепортуємося відразу в результати бою. Ну що, це перемога. Накидали, звичайно, менше, як в попередньому бою. Практично 3000. Так, добре. Єсто наш все-таки молодець, <laughs> як би сказати, дотягнув він до кінця по точках. Що вийшло нафармити? Ну, нафармити вийшло 40 тисяч кредитів. Фармить він, як і остальні колекційні танки 10 рівня. Ну що ж, відкриємо цього гарного танчика, подивимося на нього. Дуже класно він виглядає в PBR. Що можу сказати на кінець? Цей танк неоднозначний. Це, в принципі, моя суб'єктивна думка, ну, але він підійде далеко не всім. Гравцям, початківцям або з дуже низькою статистикою, там до 50% навіть нема чого розглядати його. Тому що він їм просто не зайде і не принесе, якби, ну, ніякого задоволення. Ніяких позитивних емоцій ви на ньому не отримаєте. А з гравцям вже за 50% статистики. Краще навіть за 55%, якщо в тебе там до 10 тисяч боїв. Тому то їм може здаватися доволі цікавим цей танк. На рахунок пропозиції, я рахую, що це доволі адекватна ціна за нього. Доволі, я б сказав би, такий там жирний набір положили. В нього положили все. Ну, тільки замість містичних контейнерів положили мегаконтейнери. Ну, а взагалі, на нього ціна вже так, як на... Ну, якби це звичайна ціна на танк 10 рівня. Тим більше це цікавий танк 10 рівня, який би я рекомендував до покупки.
Гравцям з більш-менш прямими руками, скажімо так. Ну, на цьому, певно, будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Думаю, я розкрив питання, які вас цікавили і які сам задавав на початку цього відео. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, якщо відео сподобалося. Переходьте на канал, там є ще цікаві відео, які я рекомендую переглянути. Ще можете ділитися цим відео з друзями, щоб вони мали уявлення про цей танк. І удачі вам в боях! Всього доброго! До побачення, танкіст!